Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers, robots in disguise. The Transformers, more than meets the eye. The Transformers.
Many millions of years ago, on the planet Cybertron, life existed.
Мільйони років тому на планеті Кібертрон існувало життя.
But not life as we know it today.
Але воно було не схоже на наше.
Intelligent robots that could think and feel inhabited the cities.
У містах жили розумні роботи, що вміли мислити і почувати.
They were called Autobots and Decepticons.
Їх називали кіберами та обманоїдами.
But the brutal Decepticons were driven by a single goal, total domination.
Жорстокі обманоїди мали на меті одне – тотальне панування.
They set out to destroy the peace-loving Autobots, and a war between the forces of good and evil raged across Cybertron, devastating all in its
Вони почали вбивати миролюбних кіберів. І на планеті Кібертрон запалала війна між силами добра і зла.
draining the planet's once rich sources of energy.
Вона спустошувала все навкруги та вичерпувала колись багаті джерела енергії.
The Autobots, on the verge of extinction, battled valiantly to
Кібери хоробро боронили своє життя.
There's not enough energy in these conductors to last the Quartex.
У цих провідниках замало енергії, щоб дотягти до Квортекса.
Well, at least we found these, Wheeljack.
Але, Керманичу, принаймні ми їх знайшли.
And when these run out,
А якщо вони сядуть?
Can't worry about that now.
Байдуже, повертаємося назад в Іакон.
Hey, let's get back to Iacon.
load up!
Завантажуй!
I bet Optimus Prime will be glad to see us.
Я впевнений, Оптімус найкращий зрадіє, коли нас побачить.
We're nearing the bridge One mega mile to go.
Ми наближаємось до мосту Віакон. Залишилася одна мегамиля.
Ah, home sweet home.
Наша рідна домівка.
Uh-oh. A Decepticon.
Ага, нас зустрічають обманоїди.
Кібере, зупиніть їх.
Prime told me there'd be days like
Найкращий розповідав мені, що ці дні настануть.
You didn't believe
А ти йому не повірив?
I do.
Зараз вірю.
We've got to get the...
Ми повинні привести ці енергопровідники назад в Іакон. Я за тобою.
Mind if I...
Ти не проти, якщо я проїду тут?
After me!
За ними.
Джміль, всередину!
You all right?
З тобою все гаразд? Так. Я думаю, це моя задня вісь. Тримайся за колінчастий вал, я перемикаю швидкість.
Вони пішли під землю, тепер ми їх ніколи не вполюємо. Треба доповісти Мегатронові. Ми на Яконі, заходимо.
Лазерлом приготуватись до польоту. Напрямок Якон. Операція уподібнення. Лазерлом. Кібери тривога. Виявлення відвернуто. Продовжую стежити.
Any luck, Jack?
Джаз, є добрі новини? Погані! Північна куля Кібертрона чорніша, ніж у шахті.
Unless a new supply of energy is found, nobody is going to win this war.
Попри те, що знайдено нове енергоджерело, у цій війні не переможе ніхто.
When do we start this mission?
Коли ж ми вирушимо у пошукову експедицію?
Soon as you're ready to launch.
Щойно ви будете готові вилетіти.
Якщо треба знайти нове енергоджерело, то обманоїди повинні знайти його перші. Мегатрон, кібери готові до запуску, як і ми. Шокун! Що накажете, Мегатрон? Ви залишаєтеся, Шокун, я доручаю Кібертрон тобі. Не турбуйся, Мегатрон, планета залишиться такою, якою ви її покидаєте. Чудово! Отже, смерть Оптімуса найкращого – це питання часу. Кібери пощезали б уже давно, якби я командував. Ні, Зорекрик, це тільки для обраних. Мегатрон, мій час настане. Ніколи, ніколи.
Приготуватись до старту.
Контакт. Вибух.
Гляньте.
An asteroid.
Що це? Астероїд. Ще один? Вони зіштовхнуться. Витікає мастило. Всім триматись. Метеоритний дощ.
Ми втрачаємо потужність.
Джаз! Лазерну гармату до бою. Готова! Вогонь!
За ними, за ними.
Viewtrex report.
Повідомлення спостерігача. За нами женуться. Обманоїди!
Нас виявили. Не відставайте одних. Нумо висадимо їх у повітря, вони нас побачили. Ні, я хочу знати, що їм треба. Приготувати літака з радаром.
Вони зробили магнітне з'єднання. Я не можу їх скинути. Стріляй з лазерної гармати.
Powers!
Не можна, енергія закінчилася.
На абордаж!
They're coming aboard.
Вони йдуть на абордаж. Приготуватись до бою.
Нападаймо!
Що таке?
G-forces!
Сила тяжіння тягне нас униз. Нам кінець.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Через чотири мільйони років.
Досліджувати, досліджувати. Відремонтувати.
Мегатрон, шеф, ми ожили. Швидше, треба повернути до життя інших обманоїдів. Минуло багато часу. Ми на планеті такій далекій від Кібертрона, але наша мета та сама. Звідки ми знаємо, чи існує ще Кібертрон? Мусить існувати. І якщо ця планета багата на природні ресурси, ми повернемося додому, створивши наймогутнішу зброю, і завоюємо Всесвіт. Зорекрик! Я прощаюся! Не марнуй енергії! Це був останній політ кіберів. Дякую за прогулянку, найкращий. Шкода, що ви не доїдете до кінця. Дослідити, відремонтувати, відремонтувати.
Дякую.
Сядьмо тут. Ці гори служитимуть нам оперативною базою. Звукохвил, приготуй креслення нового космічного корабля. Зорекрик, звільни площу на забудову. А матеріали? Придумай. Які в кого ідеї? Там. Добре, але мені потрібна допомога. Гуркотило організує підвіз. Операція знищення. До роботи!
This new planet is rich with sources of energy, but the Decepticons must know this too.
Ця планета багата на енергоджерела. І обманоїди, напевно, це знають.
So we must find them and stop them.
Отже, ми повинні відшукати і зупинити їх.
Hound, scout the area.
Мисливець, обстеж територію.
See if you can locate the Decepticons.
Тут можуть бути обманоїди.
Just turn me loose, Prime.
Тільки не кажіть, я їх вистежу.
I'll sniff 'em out. I'm going too.
Я теж піду.
I want to boot some Decepticon right in his turbocharger.
Я хочу застати обманоїдів просто в їхньому лігві.
Easy, Cliffjumper.
Спокійно, Стрибуну.
Just find them.
Просто знайдіть їх.
We'll deal with them later.
Розберемося пізніше.
Good luck.
Гуркотило, колись наказуватиму я, ти будеш виконувати те, що я скажу. Зрозумій, Зорекрик, Мегатрон сильний і безжалісний. Його неможливо перемогти, і тобі ніколи не бути нашим лідером. Я знайду спосіб. У кожного є слабкі місця. Так, але не в Мегатрона. Побачимо. А тепер влаштуймо землетруси. Дивовижно.
А вже ж, ця планета дуже відрізняється від Кібертрона. Не закохуйся в неї, мисливець. Ми тут ненадовго.
You smell something?
Стрибун, ти відчуваєш запах? Ні, а я відчуваю.
We just...
Думаю, це обманоїди. Іди за мною. Я ж казав.
I was right.
Спустимось туди і влаштуємо бійку.
Let's get down there and bend some metal. Ease off your throttle, Cliffjumper.
Охолонь, Стрибун, згадай, що сказав найкращий.
Remember what Prime said. Just find them.
Тільки знайти їх.
What are they doing?
Що вони роблять?
Let's find out.
Послухаймо.
Я пограбую землю і позабираю всі її ресурси. Ми сконцентруємо енергію у енерготрубках і поскладаємо у новому космічному кораблі. Яка іронія привести нас на цю планету. Кібери самі підписали собі смертного вирока.
What are you doing?
Шторм, це серйозно. Невже ми можемо їх терпіти? Стрибун, що ти робиш? Я зловив на мушку життєвий центр Мегатрона.
Хто у нас міг вистрілити? Хто міг дізнатися, що ми тут? Кібери! Це неможливо, тільки вони. Лазерлом приготуватися до польоту, курс Норд-Ост.
Now you've done it.
Ти вцілів? Тікаймо! Хто це там сів на хвіст?
I don't
Не знаю, але, здається, ми не можемо від нього відкараскатись. Роз'їдьмось в різні боки. Він не повинен вислідити нас обох. Добре, хоч один з нас повернеться до найкращого. Прискорювач униз!
eat my...
За мною, дурень з курячими мізками!
Autobot with a moonbeam! Try this! It's a...
Кібера лазером не візьмеш.
You don't get...
Як тобі газ? Допоможіть!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Where'd they get you?
Куди тебе поранило?
I, uh, I think it's my, my drivetrain.
Я, я думаю, мій трансформувач.
Can you transform?
Ти зможеш трансформуватись?
I, I don't think so.
Не думаю, навряд.
I'm sorry, hon.
Пробач, мисливцю, це моя вина.
It's my fault. I shouldn't have fired on <laughs> You shouldn't have missed, you mean?
Я не повинен був стріляти у Мегатрона. Ти хочеш сказати, що повинен був схибити?
Yeah, right.
Так. Тягніть його!
Не можу повірити, що кібери вижили. Мегатрон теж не може цього уявити. Думаю, коли він про це дізнався, то в нього сталося коротке замикання. Що це? З'ясуємо. Рефлектор, глянемо, що ти можеш бачити. Шторма до звукохвила. Вперед, шторм! Наближаються чужі, можливо, це кібери. Знищити!
I don't understand it, Joe.
Джо, ніяк не втямлю.
Looks like a tornado hit this place.
Здається, тут пройшовся торнадо.
I don't like it.
А мені це не подобається.
Real?
Щось не те. Дивись. І це все, що ми чули.
And that's all we heard, Prime. They're gonna put the energy in some kind of tube, then haul it back to Cybertron.
Вони збираються сконцентрувати енергію і відіслати її на Кібертрон.
Jazz, organize a battle.
Джаз, організуй бойовий загін.
We're going.
Ми підемо за ними.
Pow!
Волоцюга!
Trailbreaker!
Трейлбрекер!
Wheeljack!
Керманич!
Ironhide!
Панцирник! Віраж! Промінець!
Sideswipe!
Сайдсвайп! Шістка!
Autobot!
Кібери, завести мотори!
Engines! Ready, Prime.
Ми готові!
Let's roll.
Поїхали!
Мегатрон, Лазерлом повернувся, він знайшов джерело енергії. Чудово! Чудово!
Give me a hand, Spike.
Спайк, допоможи!
We gotta raise this bit.
Ми повинні трохи підважити отут.
Right, Dad.
Наповнюй.
I'll get the baler.
Вогонь!
Глянь, отуди.
What is it?
Що це? Хто вони такі? Всі сюди! Сюди! Відпусти мого батька! Спис!
Зорекрик, активізуй нульовий промінь. А тепер, звукохвил, приготуй енергетичні куби. Все готово, Мегатрон. Енергія наша. Ми можемо повертатися на Кібертрон. Ти дурень, Зорекрик. Це крапля з того моря енергії, яке нам треба. Ми повинні висмоктати цю планету. Це кібери! Обманоїди, трансформуватися! Трансформуватися! Не лізьте до найкращого! Всесвіт мій! До побачення, найкращий! Бажаю приємного плавання! А це щоб ти зігрівся!
Допоможіть! Допоможіть! Ми не можемо звідси вибратись! Рятуйте!
I can't
Вогонь! Він, він наближається!
grab onto me. Keep your
Я не можу підважити, надто важке.
The Transformers will return after these messages. In the next episode of the Transformers, the evil Decepticons create a tremendous tidal wave. Optimus Prime battles his arch-enemy Megatron high atop Sherman Dam. And Megatron discovers the ruby crystals of Burma, all in the next exciting episode of The Transformers.